Блок живлення від якогось мікшерного пульта. Металева рама виступає радіатором частиною корпуса. Сама плата стоїть в ТО-220 багатоніжка. Щось стопіків або щось таке, там 5 чи 7 ніг. Фільтр, діодний міст, тут просто імпульсний трансформатор і дофігіща виходів. Тут є от до біди дротів. Це від якогось мікшерного пульта, і тут формується 6 чи 7 напруг. І, як завжди, щось сталося. Що сталося, невідомо. Видно, що щось горіле є. Видно, що вже хтось лазив, пробував щось паяти, незрозуміло, що і на що. Схеми, скоріше за все, нема, але модель пристрою мають сказати, може щось знайду. І видно, що ось постріляли конденсатори. Інші конденсатори мають сліди перегріву. І електролітом, і гамном з конденсатора заляпано абсолютно все. Треба то якось розгрібати, вимивати, вичищати, а тоді думати, що з тим робити. Також здуті конденсатори є. І вже видно корозію, що електроліт тут довго гуляв по платі. Помив, просушив, порозпаював трохи, що я бачу. Бачу, що міняли конденсатори некваліфіковано, трохи тут порвали доріжки. Це півбіди. Бачу, що пороз'їдало міжплатні переходи пістони електролітом. То трохи гірше, але теж відновиться. Бачу, що пробитий один діод шотки. По параметрах аналог підібрав, поміняю. Демпферна ланка, конденсатор розполовинений і найгірше номіналу не бачу, але це не проблема підібрати, подивитися по типовій схемі. То ся зробить. Маємо два лінійних стабілізатора на протилежні напруги. Це, очевидно, стабілізація плюс-мінус 12 або 15 вольт. 15 по маркуванню для операційних підсилювачів. Тут є основне силове живлення, судячи по транзистору, і ось тут два маленьких, по них ні, зворотній зв'язок сюди йде, по цьому живленню. Пробитого по входу спаленого явно нема, можливо, шимка жива, тоді буде легше. Діоди поміняю, повідновлюю. І зараз будемо пробувати включати. Та й відновлювати доріжки потрібно. То буде важче, але це просто блок живлення, тому, думаю, розберемося. Під флешкою бачу купа гімна, знімаю, щоб відчистити, і заодно бачу чорний наліт. І також ось на флешці, і також ось на шимці. Вроді якби щось було, але на паличці не лишається, може це мені видається. Може флешка, може шимка і не є повністю спаленою. Поки що мию. Треба мені зрозуміти, чи вижив шим, чи є сенс продовжувати. Відновив все там, де є зворотній зв'язок. Ну, вже інше повідновлював, але ще купа деталей відсутні, це повторинних напруг, які без зворотнього зв'язка, тому не принципово. 5 вольт є. Супер, шим живий, значить можна продовжувати.
Відновлюю, вимінюю жменю конденсаторів, трохи діодів, відновлюю дорожки. Основна біда – це міжплатні переходи, які повигнивали. Воно мені запускається, навіть видає якісь напругу, але розумію, що щось трохи не так. На щастя, знайшов документацію, схему і все стає на свої місця. Знайшов, зрозумів, що є проблема ще під конектором, ось його здув, буду вичищати, вимивати, бо тут теж горіло. І деякі конденсатори неправильні поставив, бо тут, виявляється, є з моста аж 60 вольт для формування фантомного живлення мікрофона 48 вольт. Тому доробляю, переробляю і будемо включати повторно. Ось гарно видно на конекторі, як воно при 48 і 60 вольтах горіло між дорожками через електроліт, який розлився. І як бачите, мив-мив, але під конектором таки не відмив. Чому треба повністю розпаювати такі проблемні блоки, де було затікання електроліту. Та, в такому стані легко не буває. Появилися в мене нормальні 12 вольт, там де було 5. 5 стабілізовані є, але в мене пропало плюс 60 і мінус 38, плюс 15 нема. Тобто щось або ще неправильно відновив, або ще якась додаткова є проблема. Бо відновив одну землю, аналогову і цифрову, які, по ідеї, по схемі блока живлення з'єднані через 1 Ом, але резистора тут нема, і так виглядає по дорожках, що, напевно, було напряму. Але або щось не так, або ще якась проблема. Продовжую продовжувати. Добрі люди пригостили фотографією плати, відповідно відновив. Зовсім не так, як я собі думав і уявляв. Тепер в мене більшість стало все на місця і по логіці працює. Залишився перекос по мінус 15 вольт, 4-5 вольт, але це вже очевидно бачу, що проблема зі самим стабілізатором, буду його міняти. Також виявилося тут ще ось цей і два резистора мають бути, але так виходить, що всі три вони йдуть на землю по фантомному живленню 68 вольт, 60 вольт, точніше зараз маю 64. Я думаю, що номінали тут не критичні і одного мені вистачить. Одним словом, по суті, запустив. Залишилося ще поміняти ЛМ. Економія. Вона не тільки на ковбасі, а також і на радіодеталях. От старий стабілізатор, котрий працює неправильно в аварійному блоці живлення, купив новий. Вибачте, я вас не затраскав. Купив новий, цей оригінальний, до нього питань немає, але дивіться на товщину корпуса. Отак тепер виглядає новий стабілізатор.
Економія на всьому. Ну що, давайте міряти, дивитися, чи то останній штрих з тим блоком живлення, чи вилізе ще щось. Так, то, що воно не горить, то ми вже знаємо. Нас цікавить низьковольтна частина. Тут має бути 12 вольт, є 14, вони не стабілізовані без навантаження, то добре. Тут навіть не знаю скільки, 14,6 окремим діодом не стабілізовані є добре. Тепер то, що знаю. Має бути в районі 60 вольт на оцьому роз'ємі, котрий іде на стабілізацію 48 на фантомне живлення. Відповідно, перший пін ось тут земля, цифрова земля. Відносно мінуса ми маємо 66 вольт. Добре. Якщо замкнути цей вимикач, чим його замикати як, то на виході на фантомне живлення ось сюди має бути плюс 48 вольт. Ех, мені би ще три руки. Замикаємо вимикач і маємо 48,2 вольта. Добре. Файно є. Тепер аналогова і цифрові землі, між ними не має бути нічого, а в мене колись було. Четвертий аналогова земля і цифрова. Напруги між ними нема, це є добре. І плюс-мінус 15 вольт перевіряємо на живленню. Плюс 15 є, мінус 15 є. Значить, я не помилився, таки дісталося стабілізатору. Тепер треба припаяти земляний контакт, зібрати то все в купу, в корпус запакувати. Тут ще є купа нюансів, бо я не я розбирав, не знаю, що з гайками. І нагадати замовнику, що враховуючи, що блок живлення був випалений в хлам, до речі, ще одного гвинта бракує, то є висока доля ймовірності, що щось не так в самому мікшері, могло щось десь попалити. Ну, але про це ми дізнаємося згодом, і це вже все ж таки не моя проблема. Мені принесли блок живлення, блок живлення я зремонтував.